Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас п'яте вересня, двадцять п'ятий рік. І сьогодні ми обірвемо, зберемо врожай перший в нас на півдні. Ой, так, дотронувся, воно вже повідпадало. Відразу бачимо, що тут написано. Хутська бомба. Хутська бомба від Михайла Стець. Це щеплення, не пам'ятаю, чи два чи три роки вже цьому щепленні. І ми отримали сигналку. Більше у нас, здається, немає тут горішків. Ось це був кластер з горішками і все. Це перше плодоношення. Такі гарні прирости. Вже ми можемо брати матеріал на щеплення. У нас вже хутської вдосталь. Є навіть, дякуючи Михайлу, він нам в минулому році, вірніше восени, подарував саджанець хутської, тому що ось хутська бомба посаджений, підписаний, тут підписаний, замульчований соломкою, бур'янці ростуть, тому що тут поливається, і це все добре. Це затінок, тому що позаминулому році ми купували в нього два саджанця, і вони не прижилися. Тут у нас вже власнокореневий буде зростати. Також ми зробили на сирені щеплення, коли обрізали ось цей, зробили щеплення, вони прижилися. Так що хутської бомби у нас матеріалу вдосталь. Зараз підемо, зважимо і подивимося, що на півдні себе уявляє хутська бомба. Зараз ми вже вдома, то у нас є вага, бо сьогодні робив огляд Миколаївського. три вісімдесят шість. Ну, я скажу, мені прямо цікаво, що там всередині. три п'ятдесят два, тому що, ну, таких розмірів горішки, то зазвичай вони легші на півдні. два сімдесят три, три сорок шість. Ну, три з половиною грами. Зараз подивимося. Ну що, друзі, що я вам можу сказати? Я не то що вражений, я перевражений, тому що таких розмірів горіхи, і щоб мати на півдні в умовах посухи таку виповненість, Мишко, я тебе вітаю. Дійсно здивував горіх. Такого розміру були гале у нас, які я повикорчовував, які дуже всі хвалили, але вони у нас там горішків майже не зав'язувалися. А тут в умовах посухи такі горіхи, тим паче, що ви подивіться, яка оболонка тонюсінька. Я так положив кожен, навіть ось цей Недорозвинений, можна було сказати, горіх, який маленький. Він і то заповнений. Я дуже вражений. Я думаю, я правильно зробив, що Мишко, коли останні живці прислав, повністю перещепив один. Той, що мені не подобається, повністю на хутську. Вже гарні прирости отримали в цьому році. Зараз зважимо. Горіх три п'ятдесят. три п'ятдесят. Ось так, щоб все було чесно. Блін. Як же ж однією рукою так, щоб було чесно. Бо не повірять. Ніхто не повірить. Знаєте, я сам би не повірив, що на півдні можливо такий горіх виростити. Ну, вірте, не вірте, однією рукою в мене не виходить. Прийшлось прикласти зусилля, навіть десь втратили ми якийсь шматок, мабуть, тому що вийшло три сорок два. Зараз ще раз перевіримо. Ну, по нулям. О. Ці ваги не можна трогати. По нулям. Кладемо три сорок три. три сорок три. один тридцять два це вага оболонки. І два нуль дев'ять горіх. Ну, блін. Я тепер що, мені прийдеться всі дерева перещеплювати? На Хутську мене вона дивує. три і вісім. три і вісім. один п'ятдесят три. Оболонка. два двадцять три. Ну, це зелений горіх. Ну, як зелений. Він вже, ну, не такий зелений, ну не висушений. Так. Розраховуємо на це. Ну, у мене й не буде інших уже сухих, тому що це всі горіхи, що маємо в цьому році. Але все одно такого результату все. Однозначно, цей горіх прижився у нас на півдні. По-любому я його рекомендую. Тримаємось, буде все добре. Дякую Михайлу за те, що він подарував нам таку незвичну радість. І я ж за що кажем, треба експериментувати, випробовувати, і буде все добре. Звісно, до його розмірів ми не дотягнемо гігантів ті, що в нього, але я вам скажу, для півдня це суперське. Ось таке виповнення при такій оболонці. Ще й не вшкодив довгоносик, ніякі хвороби. Ну, поки що все гарно. Тримаємось, буде все добре.